Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Якщо ви нещодавно придбали Starlink або плануєте підключити його, то ви потрапили саме туди, куди вам потрібно. Сьогодні ми покроково розберемо, як правильно встановити і налаштувати Starlink, а також поділимося порадами, щоб уникнути найпоширеніших проблем під час встановлення. Starlink – це крута штука, але, як і з будь-якими технічними обладнаннями, важливо все правильно налаштовувати з самого початку. Тож давайте почнемо. Перед тим, як розпочати, давайте переконаємося, що у вас є все необхідне: тарілка, роутер і всі кабелі, які йдуть в комплекті. Тарілка повинна бути встановлена на відкритому просторі, без будь-яких перешкод, таких як дерева, дахи або інші об'єкти, які можуть перекривати сигнал. Переконайтеся, що поблизу є розетка для підключення роутера, і всі елементи повинні бути підключені до електрики. Логічно. Якщо все готово, то ми можемо переходити до встановлення. Перш за все, розпакуйте комплект Starlink. Зазвичай у комплекті ви знайдете саму тарілку, необхідні кабелі і підставку для тарілки. Перевірте, щоб нічого не бракувало, і переконайтеся, що все в порядку. Тепер важливий етап – вибір місця для встановлення тарілки. Для найкращого сигналу тарілка повинна бути встановлена в місці, де вона матиме прямий доступ до неба. Пам'ятайте, що тарілка повинна мати хорошу видимість на небі, тому вибирайте місце, де нічого не заважатиме сигналу. Далі підключаєте тарілку до роутера. Кабель, який йде в комплекті, потрібно підключити до роз'єму на тарілці, а потім до роутера. І це досить короткий крок. Просто знайдіть відповідні роз'єми і підключіть. Тепер необхідно підключити роутер до електричної мережі. Ви побачите, як індикатори на роутері починають світитися, що вказує на те, що система працює. Це означає, що ваша тарілка до роутера почала запускатися. Наступним кроком буде налаштування через мобільний додаток Starlink. Створіть обліковий запис або увійдіть у вже існуючий. Додаток проведе вас через всі необхідні етапи налаштування. Ви підключите свій смартфон до Wi-Fi мережі Starlink, і він автоматично виявить ваш роутер. Просто дотримуйтесь інструкцій на екрані, і все буде готово. Незважаючи на те, що процес встановлення дуже простий, деякі користувачі можуть зіткнутися з певними проблемами. Давайте розглянемо і їх. Проблема перша. Тарілка не може знайти сигнал. Якщо тарілка не може знайти сигнал, це швидше за все через перешкоди, які блокують цей сигнал. Тарілка повинна мати відкриту видимість неба, тому обов'язково перевірте, чи немає в її радіусі великих об'єктів – дерев, дахів, високих будівель. Перемістіть тарілку в більш відкриту зону, де вона може безперешкодно знайти супутник. Проблема друга – повільний інтернет або відключення.
Ще одна поширена проблема – повільний інтернет або зникнення з'єднання. Це може бути пов'язано з тим, що Starlink підключається до супутників і інколи погодні умови можуть впливати на сигнал. В такому разі перезавантажте роутер через додаток або вручну. Також переконайтеся, що у вас стабільне живлення, адже від цього залежить якість з'єднання. Наступна проблема з підключенням до Wi-Fi. Якщо ви не можете підключати свій пристрій до Wi-Fi мережі, спробуйте перевірити налаштування роутера через додаток. Переконайтеся, що на роутері включена мережа Wi-Fi і що він працює. Можна також перезавантажити роутер і повторно підключити пристрій. Після того, як підключення завершено, важливо перевірити швидкість інтернету. Для цього використовуйте інструменти в додатку самого Starlink або сторонні сервіси для тестування швидкості. Зазвичай Starlink пропонує швидкість до 300 Мбіт на секунду, але на швидкість можуть впливати різні фактори, такі як місце розташування та погодні умови. Також після налаштування не забувайте протестувати ваше підключення з різними пристроями, щоб переконатися, що сигнал стабільний на ваших всіх гаджетах. Ось і все. Ви успішно налаштували Starlink і тепер можете насолоджуватися інтернетом. Сподіваюся, що цей покроковий гайд допоміг вам встановити все без проблем. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку. До зустрічі!